Доброго дня, шановні колеги криптотрейдери. З вами на зв'язку Віталій Кухта, проект Кухта Capital. І сьогодні спеціально для моїх партнерів з Crypto Traders League я запишу огляд ринку криптовалют. Сьогодні обговоримо перспективи Dogecoin, да, DOGE, і пройдемось по іншим активам, ви скажу свою думку. Ну, давайте коротко і по суті. Dogecoin. Нагадую, минулої неділі я радив купляти Dogecoin. Чому? Тому що тут сформувався непоганий паттерн модель на покупку. Пам'ятаю, десь в районі нуль сімдесят один, сімдесят два, отут ми торгувалися минулої неділі. Я радив купляти цю монету з технічної точки зору, з свого бачення, як я бачу ринок, через модельний трейдинг. Плюс тут сформована непогана глобальна модель на можливий розворот по цій монеті. Але що цікавого у нас відбувається з фундаментальної точки зору? Це те, що вчора Ілон Маск, який став недавно власником Twitter, він змінив на Twitter логотип з пташки на X, так? І в подальшому, десь там на протязі дня, він ще додав букву D, да, англійську букву D, що можна інтерпретувати, що він підтримує Dogecoin. Так? Нагадую, він раніше вже багато було заяв, що він буде приймати Dogecoin в якості оплати за машини Tesla. З однієї точки зору, це можна сказати як маніпуляція ринком Dogecoin. Так? Я думаю, що він і якась група трейдерів, криптотрейдерів скупляє Dogecoin і на цих маніпуляціях заробляє. Нагадую, що з правової точки зору це маніпуляції, за це можна сісти за грати. Так? Він, в принципі, може догратись колись з цим, якщо це буде доказано, звісно, тому що так робити не можна в, в США. Але що нам ця інформація підказує? Ще раніше до цього, як він це був зробив, було видно, що тут формується покупка. Як бачите, крупний ігрок, коли він формує позицію, вона, вона завжди має слід на ринку. Так? І, в принципі, що в подальшому? Хто раніше купляв Dogecoin, я б його тримав. Нагадую, раніше я ставив цілі на нуль один, так, на десять центів ціль. Це практично з цих рівнів, що я говорив, нуль сімдесят, на нуль один це плюс двадцять п'ять відсотків. Можливо, ми вище підемо, якщо ем, буде якась більш детальніша інформація з фундаментальної точки зору. Хто раніше не купляв, в принципі, я б зараз теж е, купляв Dogecoin. Звісно, що це може бути якийсь ложний варіант, так, з цією ситуацією, але в принципі поки я за покупки по даному інструменту, можливо, буде зріст даже вище, ніж нуль один, да? Там нуль п'ятнадцять, нуль двадцять, нуль двадцять п'ять, все можливо. Також цікава монетка SHIBA теж, в принципі, з цих таких маніпу-, маніпулятивних монет, які так називають мем, мем, мем інструменти. Dogecoin, в принципі, до них відноситься, і SHIBA аналогічно. Можливо, тут теж буде простріл, нагадую, я теж в минулих оглядах говорив про цю монету, що варто до неї придивитися і купити. Чому? Сьогодні ці підтвердження ще збільшились, тому що, якщо ви бачите більшість таких топових монет криптовалютного ринку, тот же даже біткоін, ефір, гіганти, вони просіли, просіли останні дні. А Dogecoin виріс, SHIBA на місці, навіть якщо порівняти за останню неділю, вона, в принципі, біля вер-, верхньої планочки своєї. Тому я б радив з текущих е, купляти і, можливо, трейдери е, тут теж зманіпулюють ринком і буде гарний простріл наверх. Тому рекомендую SHIBA купляти. По іншим активам давайте пройдемося коротко по біткоїну, оглянемо його. І так, біткоін обновив локальні мінімуми, закрився ниже тридцяти тисяч, точніше, у нас ключовий рівень тридцять, це як психологічний, але ключовим рівнем для мене був двадцять дев'ять шістсот, ну і в принципі в районі тридцяти тисяч ми теж, теж була боротьба за цю, за цю зону підтримки. Я про це попереджав, що ці покупки, які я минулого разу радив, вони дуже ризиковані, тому що були деякі сигнали на те, що тут можуть провалити цей рівень. В принципі, я останні дві неділі своїх оглядів говорив, що по біткоїну дуже небезпечно працювати. Ну, точніше, не дві, півтора неділі десь приблизно. Говорив, що в нас небезпечно, ми можемо провалитися. На даний момент, поки ми ниже цього рівня, я б біткоін не розглядав на покупки. Якщо на спот ринку, то так, якщо на ф'ючерсному ринку або з плечем, я би почекав. Можливо, ми ще тут разочок провалимося сильніше. Ця ситуація мені по біткоїну нагадує минулу ситуацію за травень і червень цього року. Можна було працювати по біткоїну на шортик, минулого разу я працював, але я вибрав, що я буду працювати тільки від, від покупок, навіть ризиковані, брати, тому що я чекаю гарно, гарного такого прострілу наверх в район тридцять п'ять сорок тисяч по біткоїну. Тому я не хочу його пропустити, не спекулювати на шортах. Поки я покупок не бачу, якщо вони сформуються, я буду про вас інформувати. Нам потрібно пробити тридцять тисяч, точніше приблизно десь тридцять п'ятсот, так? Якщо ми підемо наверх, тоді можна буде говорити про покупки. Можливо, ці покупки пізніше з'являться після там якихось нових мінімумів локальних. У нас повинна сформуватися певна модель, паттерн на покупку, як було минулого разу. Пам'ятаєте, хто дивився мої огляди в другій половині червня, я радив отут е, купляти біткоін. Е, прям радив шістнадцятого червня, дивіться огляди на YouTube каналі, і в подальшому я радив з ціллю е, на обновлення цих максимумів. Я нагадую, що також я записував навчальний матеріал, розповідав, як можна шукати такі покупки, тому що мої огляди не кожного дня е, проходять для проекту Crypto Traders League. На моєму YouTube каналі вони практично кожного дня, але е, хто хоче сам, сам зрозуміти, навчитися, я проводив раніше навчальні матеріали. Тому така ситуація поки, поки не зрозуміла по біткоїну. Глобально я чекаю лонги, але хочу, щоб вони сформувалися гарні, тому що і так було декілька ризикованих таких входів по біткоїну. В принципі, на цьому все. Інші криптовалюти, вони аналогічно формуються. Деякі трошки придавлюють, тому що бачимо весь ринок, але дві монетки Dogecoin і SHIBA, такі мем, мем е, інструменти, вони цікаві для покупок в подальшому. Всім дякую. З вами був Віталій Кухта, модельний трейдинг, модельний аналіз на ринку криптовалют спеціально для Crypto Traders League. Вся інформація по даному проекту буде під відео, тому вивчайте, тут є дуже цікаві турніри, змагання для трейдерів, дуелі трейдерів, кешбеки, хто це все полюбляє, можете ознайомитись детально на сайті або звернутися в, в чат техпідтримки, там вам все розкажуть. Дякую, до побачення.